До вашої уваги <clears throat> є ось такий автомобіль Ford Focus. В дуже цікавому в кузові хетчбек. Машина 2012 року, майже в максимальній комплектації, з оригінальним пробігом. Технічно, візуально машина в дуже класному стані. Класні сидіння шкіряні, два монітора, різна підсвітка салону, яка міняє кольора. Тут кожані карти, підлокітник, ззаді достатньо місця, бачите, салон дуже збережений. Партроніки. По автомобілю він 85 кВт, дуже економний, дуже потужний. По місту показує 5,1 літра в міському циклі. По трасі, звичайно, буде набагато менше. Так він виглядає як на відео, так і вживу. По підкрасам то тільки переднє праве крило перелаковане. Два слої лаку. Також лобове з підігрівом. Тут куча різних датчиків. Машинка дуже цікава і дуже класна.